Окупаційній владі у Донецьку передали привіт. Не встояла будівля силового відомства так званої самопроголошеної республіки. Усі подробиці разом із ексклюзивними кадрами з місця подій розкажу і покажу просто зараз на каналі Сейчас. Отже, близько 18-ї вечора, 28 липня, у тимчасово окупованому Донецьку чули вибухи. За даними проросійських телеграм-каналів, постраждала будівля міського управління ДАІ. Однак деякі пабліки стверджують, удар стався по будівлі окупаційного в лапках Міністерства внутрішніх справ ДНР. Зокрема, на такій локації наполягає спільнота «Типічний Донецьк». Судячи зі знімків, саму будівлю добряче потріпало. Пропагандисти пишуть, що вона отримала численні руйнування. Вибило скло у вікнах, навіть частково повилітали шибки, обвалилася частина оздоблення, а площа навколо засипана уламками та шматками землі. Ну а також частково потрощені автівки, які були припарковані поблизу місця прильоту. Очевидці зняли свіжі кадри зблизька. Пропоную роздивитися цю картину разом. Тим часом місцеві фільмують все більше сюжетів. Ось кадри із місця події. Обов'язково прислухайтеся до розмови поза кадром. Імовірно, у правоохоронця питають, чи є поранені, на що той відповідає ствердно.
Позвольте поинтересоваться, первичная информация, никто не пострадал?
Офіційно поки що про жертв та постраждалих не повідомляється, та за попередніми даними від місцевих поранено дівчинку та дві жінки. Один чоловік загинув. Мер міста, поставлений на крісло Кремлем, Алексій Кулемзін у своєму телеграм-каналі пише, тут я одразу попереджаю, далі цитата від колаборанта дослівно. Українські фашисти продовжують обстріл мирних кварталів нашого міста. Під ворожий вогонь потрапив район Майдану Дзержинського, Ворошиловський район, де постійно безліч людей. У зоні обстрілу велика транспортна розв'язка, кінцева зупинка трамваїв, дві лікарні, великий торговий центр. Про місцеве самоназване МВС ні слова. Я ж додам, що тамтешні канали показують відео наслідків прильоту у різних районах. Ось на кадрах займання на проспекті Комсомольському. Більше подробиць про його причин немає. А це кадри нібито горіння касети збитої ракети, що не розірвалася у Ворошилівському районі міста. Знову ж таки, псевдожурналісти Російської Федерації розказують, цитую, бойовики київського режиму завдали удару по Донецьку із застосуванням «HIMARS». Частину реактивних снарядів було збито, пишуть вони, один увійшов до ґрунту у дворі житлового будинку у самому центрі Донецька.
Ну що ж, будемо чекати на офіційні сповіщення та повідомляти вам про все. Адже важливо пам'ятати, що Донецьк у разі звільнення може відкрити українським силам оборони шлях аж до Азовського моря. Цей план напередодні змалював полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Роман Світан. Наведу його слова. Удар саме по Горлівці і по Донецьку завалиться весь Донецький фронт і Південний зокрема. Захід у Донецьк наших військ перетне деяку систему управління і зробить практично неможливим утримання того ж Маріуполя і Новоазовська, оскільки висоти Донецька вони панівні. Може бути тиснути вже вниз в бік Волновахи з півночі на Докучаєвськ, на Тельманове, на перетин сухопутного коридору, каже експерт. Ну а чи згодні ви з такою тактикою? Напишіть у коментарях під цим відео. А що нині відбувається на фронті, розповім вам вже за мить. Не перемикайтесь. Українські захисники значно просунулися на Бахмутському напрямку та повернули під синьо-жовтий стяг ще частину захоплених російськими агресорами територій. А ще наше командування вже офіційно підтвердило звільнення населеного пункту на півдні. Новини з фронту, які вас точно порадують та піднімуть дух, просто зараз на каналі Сейчас. Ще плюс понад 1 кілометр під Бахмутом. Командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький повідомив про звільнення 1200 метрів української території поблизу міста фортеці. Військовий навіть показав відео. Ці кадри супроводжує наступний текст. Я зацитую. Працює третя рота 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Росіяни щільно криють артилерією, територія на підступах ретельно замінована. Попри це, в ході операції звільнено 1200 метрів української території. Взяті в полон 8 росіян 83-ї бригади десантно-штурмових військ армії ворога. Росіяни пробували контратакувати, але невдало. Частина особового складу втекла, решта знищені, розповідають наші герої. Я ж нагадаю, що напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр акцентувала увагу на тому, що ЗСУ поступово просуваються на південь від Бахмута, а найбільш гострі бої тривають в Кліщіївці, Курдюмівці та Андріївці, трьох селах на південь від міста. Так от, один із епізодів зіткнення на Бахмутському напрямку показав командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. На кадрах чудова робота реактивної артилерії 22-ї окремої механізованої бригади. Аеророзвідники виявили противника, який маскувався в лісосмузі. Залповим вогнем з БМ-21 «Град» росіян було знищено, коментує генерал-полковник.
Крім того, противник також атакує і на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там намагається вибити нас із пануючих висот. Наші ж українські оборонці мужньо відбивають штурми ворога. Зокрема, супротивник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії Луганської області. Це за 19 кілометрів від міста Сватове. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. А ще Росармія завдала авіаційного удару біля Білогорівки на Луганщині. Військовий експерт Владислав Селезньов впевнений, на цих векторах передової росіянам нічого не світить, окрім величезних втрат. Далі пряма мова. Вони, тобто росіяни, намагаються рушати у бік Борової без наступальних дій на Куп'янськ. Це абсолютно бездарна та недієва тактика. Українські сили оборони затиснуть їх у кліщі з обох сторін. Таке от передбачення робить Селезньов і, судячи з його слів, ініціатива і надалі на боці нашої армії. Крім цього, у Генштабі поінформували, на Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ у районі Авдіївки. Ну а на півдні сили оборони звільнили Старомайорське Донецької області. Це вже офіційна інформація від Міноборони. Відео зі звільненого Старомайорського оприлюднили бійці із 35-ї бригади та батальйону УДА «Арей».
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Як український стяг піднімали над щойно звільненими землями, розповів командир батальйона «Арей» Олександр Грищук. Дивимося разом.
Дня говорила, що Старомайорськ неможливо взяти. Ми це зробили. Слава морській піхоті, слава ТРО, слава батальйону «Арей». Все буде Україна!
Зараз наші оборонці продовжують зачищати населений пункт. А ось і перші відео від морпіхів 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського, які просто зараз проводять там стабілізаційні дії.
Работаем по красоте. Заповни кидом. Давай по быстряку отработаем. Выход!
Контрнаступ Збройних сил України досяг критичних оборонних рубежів російських військ. Про це пише CNN. За даними видання, ЗСУ досягли зубів дракона на півдні країни в районі на схід від сіл Нове та Харкове у Запорізькій області. Такі висновки журналісти зробили після перегляду нового відео, яке циркулює в російських соціальних мережах. На відео, знятому з російської військової позиції, видно, як український військовий автомобіль рухається полем, прямуючи до рову перед великим рядом зубів дракона.
Піраміди з бетону й арматури, які можуть служити бар'єрами проти танків, так от розповідають журналісти. Як думаєте ви, чи вже почали росіяни бити паніку у зв'язку з таким просуванням наших оборонців? Дуже цікава ваша думка, залишайте її в коментарях під цим роликом. Не забувайте про свої вподобайки, таким чином ви будете показувати свій інтерес та прихильність до всієї нашої команди, а нам дуже приємний ваш фідбек. Не забудьте також підписатися і принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином вам будуть приходити від нас сповіщення, і ви вже точно нічого головного не пропустите.